Зима охолоджує не тільки повітря. Холод пробирається в людські душі, які гріються лише грішми. На Закарпатті бізнесмен вирішив забрати опалювальний котел з дитячого садка через те, що місцеві чиновники не сплатили йому належне. Поки вихователі і батьки дровами зігрівали дітей, чиновники й носа не показували з теплих кабінетів. Заворушилися тільки після того, як у гості до них заїхали журналісти програми «Гроші».
В країні війна. Усі сили кинуті на фронт. Волонтери збирають гроші, їжу, теплі речі. Кожен допомагає чим може. А от чиновники, схоже, розслабились. Програма «Гроші» перевіряє роботу нової влади і змушує чиновників виконувати свої обов'язки. Село Лавки. Тут малечі не бракує. Але до дитячого садочка відважуються водити діток лише найвідчайдушніші батьки.
Діток не можуть в условиях держати. Угу. Цілий день. Читайте цілий день, дитину тут більшу частину дня.
Туалет більше схожий на кімнату для тортур. Один унітаз на тридцятеро дітей. Температура в приміщенні, як на вулиці.
Ми відкриваємо ці двері, а тут не натоплено. І трошки сюди йде тепло, та тут, виходить, плюс сім.
У спальні температура не вища. Діти сплять у теплих светрах під кількома ковдрами. По кімнаті ходять у зимових куртках. Вам не здалося, це справді батарея. Така є в кожній кімнаті під кожним вікном, але вони крижані. У це важко повірити, але щоб дітки не вмирали з холоду, треба лише повернути вентиль.
Можна запустити, щоб тепло було, а потім вже поставити другий.
Батьки і виховательки намагаються обігріти дітей як можуть, але їхні зусилля марні.
От дивіться, УФО. Я принесла з дому оцей батарею, оцю масляну.
Йдемо розбиратися до голови села.
Йдемо до Івана Петровича.
Але чиновника немає на місці.
Ну тоді ми зайдемо пізніше.
Час не гаємо, їдемо до голови району.
Про всяк випадок ми приїхали без попередження, тому доводиться чекати.
Цього чиновника теж немає на місці.
До обіду вони нас чекали далі. Вони нас не могли чекати, бо вони не знали, що ми приїдемо.
Повідомлення, що ви в лавках, не розходиться по району.
А поки немає голови адміністрації, ми зайдемо до народного депутата, який піклується про цей район.
До нього теж звертались мешканці села. Але й тут цілуємо зачинені двері.
Зачинено.
Де ж усі? Невже весь район поїхав на схід? Але так просто ми не здамося. Беремо в облогу кабінет голови району. Півдня очікувань і чиновник здається.
Казначейство не пропускає кошти.
Районний голова відхрещується від холодних дітей, але обіцяє вирішити питання.
Ну, буквально десь робота на день. Ставити димоход, наскільки я знаю, і запустити це все.
Виявляється, діти мерзнуть не перший рік, а питання можна закрити за день.
Я думаю, що до кінця тижня ми з цим Закриємо. Садочок знаходиться на балансі сільської ради, так що я на нього впливу не маю ніякого, ні на голову, ні на сільську раду.
Угу. В районній раді нас знову прислали до голови села, сказали, що він відповідальний за цей садочок і за гроші, які виділяються. Тому нам знову довелося повернутися сюди. Ідемте. А тут нас знову не чекали. Зараз п'ята година лише, але сільська рада вже не працює. Ну, добре, приїдемо завтра.
Але і завтра, і післязавтра у сільській раді тиша.
Тепер уже ці грати тут.
Сільський голова третій день переховується від столичних візитерів із телекамерами. Немає ані вдома, ані на роботі.
А ви Іван Петрович? Ні, нема, ми ж шукаємо. Ми один плюс один хотіли коментар з ним записати, але третій день приїжджаємо, третій день його немає.
На четвертий ранок, буквально перед від'їздом, нарешті знаходимо чиновника. І знову обіцянки.
Я думаю, що десь через на слідуючий тиждень ми запустимо цей перший поверх садика опалення.
І відправляє нас до казначейства.
Ми ся домовили, що цього року у нас є в сільраді триста сімдесят тисяч, але казначейство не дає.
Усі дороги ведуть в державне казначейство. Зараз ми запитаємо, чому вони не виділяють грошей.
Але тут нас чекає найцікавіше. Порожні кабінети, порожні коридори. Нарешті зрозуміло, чому гроші так і не дійшли до садочка.
Добрий день. Є тут хтось? Певно, у державному казначействі нема кому виплачувати кошти, тому що просто нікого немає на місці.
Нарешті знаходимо секретаря. Залишаю свій номер телефону і прошу зі мною зв'язатись. Але до моменту виходу сюжету в ефір мені так ніхто й не передзвонив.
Я думаю, що до кінця тижня ми з цим закриємо.
Я думаю, що десь через на слідуючий тиждень.
Ви чули? За тиждень у дітей буде тепло. За кілька тижнів ми повернемось у лавки і перевіримо, яка ціна обіцянок нової влади. Де і в якому населеному пункті нас чекати наступного разу – таємниця. Але вже завтра ми можемо постукати саме у ваші двері.